Доброго дня, мешканці Солотвинської селищної громади та інші відвідувачі ЦНАПу. Рада вам презентувати новий сервіс, який є вже доступним у відділі ЦНАП. другого травня нам вдалося підписати договір з Приватбанком про здійснення прийому платежів від населення. Що це означає? Зараз за допомогою додатку Приват двадцять чотири ви маєте змогу онлайн здійснити платіж за адміністративну послугу. Цей сервіс буде надзвичайно актуальним на виїзних прийомах, які будуть проводити адміністратори відділу ЦНАП, так як відповідно до розпорядження селищного голови від п'ятого квітня у старостинських округах буде проводитися виїзні прийоми за допомогою мобільного кейсу. Мобільний кейс користується дуже великою популярністю. За його допомогою ми надали сто двадцять п'ять адміністративних послуг. Також хочу зазначити, що е, саме мобільний кейс поки що є інновацією в Закарпатській області, і лише Солотвинська селищна рада має змогу їздити з мобільною валізою і здійснювати прийом. А зараз хотіла би вам продемонструвати, як працює платіж по ку ар коду. Для того, щоб скористатися цим сервісом, заходимо в мобільний додаток Приват двадцять чотири. Скануємо ку ар код та обираємо послугу, яку бажаємо отримати. До прикладу, плата за адмінзбір за державну реєстрацію права. В полі «Сума» зазначаємо вартість адміністративної послуги. Обираємо картку, з якої буде здійснювати платіж, та підтверджуємо операцію. Все, оплату здійснено. Запровадження цього сервісу дає змогу робити адміністративні послуги більш якіснішими та доступнішими як для мешканців нашої громади, так і для мешканців інших громад. Тож раді бачити та раді допомогти всім бажаючим, які хочуть отримати адміністративні послуги у нас у відділі ЦНАП Солотвинської селищної ради за адресою села Біла Церква, вулиця Марамурська, будинок сто два.